Вітаю вас, друзі! Ви знаходитесь на каналі ShelbyK, і у нас сьогодні чергова серія по Oxygen Not Included. Давно не було відео вже на моєму каналі нового, майже неділю, тому є певні причини. В принципі, той, хто читає е, спільноту на каналі, там я про це писав все. А хто не читає, зараз я швиденько про це поясню, але перед цим ставте лайк цьому відео, а я тим часом завантажу гру. Друзі, також хотів дуже подякувати всім тим, хто робить мені пожертви, хто донатить мені, це дуже мені важливо. Хотів би ще сказати, що не буває маленьких донатів, кожен донат для мене дуже важливий і дуже мені допомагає. За це вам дуже велике дякую. Так, відбулося в нас завантаження. Тепер давайте зараз швиденько розповім про е, ситуацію, яка склалася, і потім почнемо далі. Так ось, е, мій мікрофон, тим, яким я записував раніше, він просто-напросто зламався. Його стягнули, е, коти на підлогу, він впав і, е, власне кажучи, щось там з ним сталося. І коли помітив я це вже під час монтажу відео, яке я вже відзняв, як виявилося, відео записувалося без звуку, тому викладати його я не став. Довелося швиденько купувати новий мікрофон, тому зараз у мене вже запис іде з нового мікрофона, і я думаю, ви це також помітили. Ось, давайте швиденько тоді пробіжимося по колонії, що було тут зроблено, для того, щоб ви розуміли, тому що я думаю, вже хто більш такий уважний, ви вже помітили, що тут якісь труби з'явилися і таке інше. Так ось, дивіться, власне кажучи, як це все діло було. Почав я в інтернеті шукати інформацію відносно того, де ж брати ті водорослі. І, власне кажучи, я був вражений, я чомусь вважав, що водорослі, ну, логічно повинні збиратися десь у воді. Але, як виявилося, водорослі тут збираються просто ось як отакий ресурс, як той самий вугіль, вугілля там чи камінь, чи якась осадова порода. Зараз, якщо я тут на карті побачу, я вам покажу. Це все слиз. Ну, наприклад, зараз, якщо тут десь знайду. Ось. Бачите, оце ось водорослі. Тобто ми повинні сюди прокопатися і викопати ці водорослі, добути їх як камінь. Ну, дивнувато, скажімо так. Як бачите, тут дуже далеко копатися. І плюс до того ж, якщо вимкнути карту мапу бактерій, то ми бачимо, що водорослі ці, вони окутані ось таким слизом, у якому є легеневі бактерії. Тобто, якщо ми до цього слизу, слизу зараз докопаємося, всі мої копіянти підхватять легеневі м, ці бактерії, і помруть. Тому треба шукати десь слиз, де немає, вірніше, ці водорослі там, де ось вони, до речі, також є, але тут, зараз ми давайте подивимось, ну так, також дивіться, дуже велика кількість легеневого слизу. І таким чином у нас поки що можливості прямо їх добувати, ці водорослі, немає. Далі я почав шукати ще варіанти, як можна забезпечувати свою колонію е, киснем. І придумалася мені така річ. Дивіться, я дослідив, відкрив е, в газах газовий насос, газові труби, фільтри газові і таке інше. У нас є м, доволі великі ось місця, де доволі багато кисню. Тут, ось, наприклад, майже два кілограми його, плюс тут знаходиться е, оксиліт. Це такі е, копалини, які виділяють кисень. Їх тут не те, щоб дуже багато, але вони будуть поступово витрачатися і виділяти сюди, ось в цю кімнату, кисень, який ми за допомогою газового насоса по трубам будемо перекачувати собі в колонію і далі, далі за допомогою газовідводу цього ми будемо і закачувати в кімнати цей кисень. Ну, тобто, ось сюди, сюди. Тут я встановив газові клапани, тобто це клапани, які будуть регулювати контроль потоку, в них буде, регулюватимуть пропускна, пропускну здатність загального газопроводу, цього нашого газоводу, цього повітряпроводу, вірніше, який, яку кімнату, скільки грамів, яку кількість кисню подавати. Ось так. Єдина зараз проблема заключається в тому, що у нас ще працює оцей ось електролізер, який, окрім того, що виділяє, виробляє кисень, він ще виділяє і водень. Той, хто знає трішки фізику чи там хімію, розуміють, що водень, він легше за повітря, і тому він піднімається догори. І зараз у нас мапа наша, якщо ми візьмемо мапу кисню, має ось такий вигляд. Тобто кисень розподілився по цьому поверху, і далі він не піднімається, тому що ось це все червоне, як бачите, це все водень. Його дуже багато. І це дійсно велика проблема. Доки ми з цим воднем не розберемося, кисень далі підніматися не буде. Тому що водень вперся вже ось в ґрунт, далі йому діватися нікуди, і тому кисень розподіляється лише по цьому поверху. Бачите, вже пішло ось навіть в нежилі ці нежитлові приміщення. Які є варіанти, як цей водень можна прибрати? Ну, по-перше, я ось тут почав уже... Давайте відразу знімемо з паузи. Я почав рити ось таку кімнату.
в якій я планую, що сюди зайде ще водень, і частина його, ну, підніметься сюди, і, можливо, це дасть змогу кисню трішки піднятися, тому що, ну, як бачите, тут, тут майже кругом водень. Але це, я вам скажу, я грав там в іншому збереженні, поки не було мікрофона в мене. Це, ну, не дуже добра думка, тому що результату тут не буде ніякого. А, і плюс, давайте я вам ще поясню, дивіться, я встановив тут газовий фільтр. Для чого він потрібен? Якщо ми відкриємо мапу газоводу, то можемо побачити, що, ну, зараз то йде е, тут кисень. Але тут була частина ще і потрапила сюди частина водню. Насос цей він не розподіляє, він не розуміє, що йому закачувати. Він закачує будь-який газ, ну тобто і водень, і всі шкідливі гази також. Тому мені довелося встановити такий газовий фільтр, яким я фільтрую водень. Тобто весь водень, який буде йти по цим трубам, він буде відфільтровуватися і закачуватися ось в це приміщення. Тут буде водень, ну, щоб він не, не йшов в загальну, ну, в загальну трубу і не закачувався назад в ці приміщення. Так ось, це все то добре. По-перше, тут кисню, ну воно то багато, але він все ж таки закінчиться з часом. І нам треба думати, що нам робити далі. Які ще є варіанти? Взагалі по кисню. А давайте зразу по водню. Як ми будемо прибирати водень? Найкращий варіант, який я, скажімо так, шляхом експериментів на іншому збереженні знайшов, це нам треба зараз в дослідженнях відкрити таку річ, чи я вже відкрив, я не пам'ятаю. А, ну зараз я відкриваю, досліджую е, таку річ, як водневий генератор. Він переробляє водень в електричну енергію. Тобто ми будемо весь цей водень, який у нас тут є, якого доволі багато, забирати в цей генератор, він буде на, на цьому водню працювати і виробляти нам додатково ще й енергію. Це доволі непогана річ, я вам скажу. І забезпечити себе повністю енергією і вирішити питання з воднем. Далі ми встановимо, я планую, принаймні, це буде точно не в цій серії, встановити ще декілька таких електролізерів, оцих, які будуть виробляти більше кисню, ну і, звичайно, то й більше водню, але ми цей водень будемо, він буде підніматися до гори, ми його звідси будемо забирати і перенаправляти в водний генератор, який врешті-решт і буде виробляти нам цю енергію. Збудуємо ми цю всю річ якраз ось е, в цій і, ну, кімнаті, яку ми зараз тут вириємо. Е, тут в мене буде якраз таки е, ну, така собі, як, як би це сказати, приміщення з батареями. Ось тут я добудую ще декілька батарей, і таким чином е, ми вирішимо питання з енергією. Бачите, ну зараз то він не працює, тому що тиск урівнявся. Ось така річ. Так, швиденько розповів, які, ну, що я тут робив і як це було. Давайте далі. Нам треба прибирати нашу колонію. У нас дуже, я бачу, брудно в колонії, і це не дуже добре. Це розносить і шкідливі бактерії різні нам, і забруднює кисень навколишньому нашому середовищі. Тому зараз я беру, наприклад, ось це сховище, додаю сюди ще і прибране, щоб вони сюди зносили навіть те, що ми ми будемо прибирати, коли я вказую їм на прибирання. І таке ж саме ми встановимо ще й на це сховище. Нам треба прибиратися. Тепер далі, доки копіянти тут сплять, а в нас, до речі, нуль калорій. Оце вже погано, у нас тут голодують навіть. І не вистачає одного ліжка. А, а ще треба нам ось познищувати цих світлячків. Е, копіянти, давайте ми їх атакувати поставимо. Дивіться, копіянти, вони ну, так запрограмовані, що вони будуть спати лише в повній темряві. Якщо ось ці світлячки їм зараз тут літають, то, ну, бачите, вони просипаються, у них неспокійний сон йде, дебаф, і вони не будуть спати. Тому нам треба цих світлячків зараз знищити тут, щоб вони не заважали спати копіянтам. Ось далі, давайте наступне, що я ще хотів вам е, розповісти. Цей електролізер, він використовує, до речі, дуже багато води. Він бере, зараз я якщо знайду, я вам покажу. Використовує майже один кілограм води в секунду. Ну, доволі багато він використовує води, а води в нас не, не так тут і багато. Ну, ще, звичайно, є вода десь, де я бачив. А ось тут є вода, яку ми потім зможемо також задіяти, мабуть, або, або перекачаємо сюди, або встановимо там рідинну помпу цю і звідти будемо брати воду. Але це нераціональне витрачання енергії. Я хочу зробити наступну річ. Перевести, по-перше, всі туалети наші на, ну, збудувати взагалі повноцінну каналізацію. Збудувати відстійну яму, десь, наприклад, ну, можливо, навіть десь тут. Ми збудуємо цю яму, а можливо тут. Мабуть, тут ми десь її збудуємо, тут, тут уже майже прорите повністю приміщення, отут буде яма, в яку буде стікати вся каналізація, тут буде забруднена вода. Цю забруднену воду ми будемо за допомогою е, фільтра, який я дослід... ну, буду досліджувати трішки пізніше, наступним етапом після цього, зараз я вам його покажу. Просто щоб ви розуміли, що це таке, де воно тут є, це енергія, їжа. Е, здається, в рідинах він там десь був. Зараз я вам так покажу. Ось він виглядає як, як водяний фільтр. За допомогою піску він чисту воду буде робити із забрудненої. Так от, ми будемо воду, ми збудуємо ще резервуар, тобто ми збудуємо два резервуари. В один буде стікати вся каналізація, далі за допомогою фільтра ми будемо її очищати, це буде технічна вода, вона не придатна для пиття, тому що там будуть бактерії, але як технічна вона буде працювати добре. І цю воду ми будемо використовувати якраз таки для цих електролізів. І таким чином ми зробимо собі майже повноцінний закритий цикл. Тобто вода, яку вони використовують, вона стікає назад, переочищається і по новій йде. Давайте автозбір вімкнемо тут. І по новій йде в використання. Ось, ще треба в пріоритетах трішки розставити, наприклад, де тут кулінарія. Кулінарне постачання. Нам треба когось поставити на кулінарію. нуль, нуль, мінус три, нуль, два. О, давайте поставимо Миколу, нехай займається куховарством. Він у нас займається ще й дослідами, ну буде займатися ще й куховарством. Так, тут вони, а, досяжної. Так, і тут також водень. Давайте ми почнемо вже будувати цю кімнату. В принципі, десь тут буде е, початок цієї кімнати. Ось так ми зробимо. Кімната повинна бути, я вам скажу, не маленька. Тому що тут е, ось так. Разом з фільтром, е, вірніше, з водним генератором, цим потрібно буде ставити вже і трансформатор, який буде, ну, тобто генератор буде нам подавати. А що не так? А, тут щось росте. Треба викорчувати борошновик. Е, тоді треба його викорчовувати і тут, і борошновик треба викорчувати тут. Ось. Зараз я все повикорчовую. Е, давайте прискоримо трішки час, щоб вони швидше його викорчували. Або давайте я зараз натисну на паузу, і коли буде ця кімната створена, я вам покажу.
Дивіться, друзі, будуємо ми ще кімнату, ще не добудували, але хотів вам дещо показати ще. По-перше, у нас померло два копіянта. Ось Дмитро і десь ще один копіянт, який також помер. Померли вони від голоду. Тобто голод це доволі, це доволі, я вам скажу, давайте я зніму поки що тоді пріоритет, це доволі така річ серйозна. Від неї помирають. Я, я, ну, скільки я тут грав, я ще жодного разу не бачив, щоб помирали від, щоб помирали від якихось бактерій, а от якраз таки від голоду доволі часто е, помирають. Ну тут, в принципі, ще і моя вина є, тому що я їх всіх відправив будувати ту генераторну кімнату і е, не займалися вони добуванням якраз таки їжі і, на жаль, померли. Тепер у нас залишилося лише два копіянти, і розвиток колонії у нас трішки приповільниться. Тут також ми поставимо збір урожаю пріоритетом. І, до речі, в мене тут з'явився, можна обрати копіянта. Давайте ми собі тоді оберемо копіянтів ще. Єдине, що ми давайте... Зараз я перегляну, хто в мене залишився і які в них є вміння. У мене залишився Роман, який не зрозуміло, чим займається Роман. Роман? А, ми йому ще нічого не встановили. Так, тоді стоп. Це у нас дослідник, і Роман має е, схильність до землеробства, тому ми його на фермерство і відправимо. Роман у нас буде фермером. Давайте тоді дивитися, хто тут є, кого ми можемо собі ще обрати. Я б насправді обрав би ось оцього б копіянта, тому що в нього і машинерія є, він зможе обслуговувати всі ці механізми, і лікування. Але в нього посилене споживання кисню. Це доволі м- недобре. Але будемо вибирати його. І давайте ми йому змінимо назву, наприклад, назвемо його... Е, як ми його назвемо? Давайте назвемо. Так, друзі, перервалося трішки відео. Надрукував я того копіянта, назву він отримав, звати його тепер Микита. Ось він, до речі, вже у нас бігає. Займається доставкою їжі. Так, ага, ось він так.
Тут ще вони добудовують це, не добудують ніяк його. Е, закладені також у нас тут є е, пам'ятники. Тобто сюди ми будемо хоронити е, потім цих копіянтів, які тут помруть. Ну, тобто вони ще не померли, вони, в принципі, тільки помирають. І я ж кажу, е, як їх лікувати, чи можливо якось їх оживити, чесно кажучи, я не знаю. Так, а тут, а тут уже дивіться, тим часом оксиліт той закінчився, і тут уже ось водень у нас догори піднімається, і кисню вже не, не так і багато залишилось. Ну, це про те, про що я говорив, що зараз вони тут виберуть кисень, і ну, його майже ніде тоді не буде. Тільки цей ось електролізер буде його виробляти. А тут, до речі, він уже не качає помпа. Кисень у нас не виробляється, тому що рівень впав і помпа вже не дістає. Нам треба тоді будувати, мабуть, ще й тут. І тут, до речі, води небагато. Кілограм, кілограм, сімсот грам. З водою, я бачу, скоро будуть дуже великі проблеми. Єдине, що я ще хотів би дізнатися, ось тут є такі ресурси, як е, лід. В теорії, мабуть, його можна б якось е, розтопити, розплавити і отримати з нього воду. Але я ще не знаю як. Я цим питанням е, займуся. Давайте ми поставимо в пріоритет на дев'ятку, наприклад, цей туалет, тому що нам треба його вже м, почистити. Не вистачає у нас робочих рук, три копіянти — це дуже-дуже мало. Вони займаються дуже велику кількість часу, цикла взагалі ну, робочого, лише тим, що виробляють енергію в цих ручних генераторах. Коли ми буде збудований тут уже у нас водневий генератор, з цим буде трішки легше. До речі, дивіться, кисень піднявся до гори. Перестав робити цей електролізер і кисень піднявся до гори. Його стало більше тут. Водню цього мається на увазі вгорі. А знизу кисень піднявся. Це непогано. Ще ось тут у нас кислород щось виробляє, вуглекислий газ. Намагається виробляти його хоча б. Так. Ну, три тисячі калорій ми зараз маємо. Це не... Я б не сказав, що це багато. А, вже майже, майже не маємо нічого, тому що Роман забрав їжу. Ну, тобто з їжею у нас зараз проблема чимала.
Мабуть, ми таки будемо будувати ось цей мікробний міксер. Але знову ж таки, там треба буде, щоб постійно хтось там біля нього працював. Це тобто мінус одна людина, мінус один копіянт, вірніше, з роботи випадатиме, тому що він постійно ну, повинен стояти тут і е, виробляти ту їжу. Тому поки що ситуація доволі складна. Майже з усім. У нас ще і близько немає навіть приміщення для того, щоб е, для того, щоб цю сто, е, каналізацію зробити. А у нас, до речі, тут є солона вода. Для солоної води потрібен опріснювач. Солону воду ми очищати не зможемо. Ми можемо очищати хіба що брудну воду, ось таку. Забруднена вода, але вона навкруги вкрита. Дивіться, яка кількість тут легеневого слизу цих бактерій. Сюди ми йти точно не будемо. І тут кругом солона вода, навкруги майже... Ну, тут трішки є брудної води, але це все не те. Водорослі ми також не можемо поки що добувати, тобто з киснем, ну, найближчим часом буде доволі погано. Можна спробувати тут трішки, але тут водорослів, ну, я б не сказав, що досить багато, і дуже велика вірогідність того, що ми підхватимо цей сли-, слиз цей, нам воно не треба. А так, щоб були поклади десь водорослів багато і без цих всіх слизів, я не бачу. Дивіться, тут, ну, тут також солона вода, тут навкруги майже кругом солона вода. Тому ситуація буде доволі складна. Поки що ще йде у нас тут газова труба, верніше кисень по газовій трубі йде, ще ми до водню не дісталися. Щойно почне качати водень тут, нам треба буде вимикати цей насос. У нас, до речі, тут водню, дивіться, скільки ось стало. Майже півтори кілограми. Тобто він пішов в цю кімнату, так? Ми відкрили кімнату, і він звідси пішов в ту кімнату. Це про те, що я говорив. Ну, будемо його якось викачувати, в принципі. Щось будемо думати. Але все це вже буде у наступних серіях, тому що тут роботи ще дуже-дуже багато.
Зараз нам в першу чергу треба якось вирішити питання ще з водою. Звідки брати цю воду. Борошновик дозрів. Увімкнути автозбір і також увімкнути автозбір. Можна, до речі, ще, мабуть, збільшити кількість ферм, ну, цих блоків ферми, десь будувати їх ще. Наприклад, ну, та можна навіть і тут їх будувати. Я думаю, якщо ми збудуємо тут блоки ферми, то нічого е, страшного не станеться. Тобто розширимо сюди. Так. Угу. Добудують вони. Ми, до речі, де він є цей водневий генератор? Ось він, цей водневий генератор. Нам треба буде збудувати його, десь тут встановити. Потім ми встановимо від нього високовольтний провід, перемикач, трансформатор. І вже з трансформатора буде виходити звичайний провід низької напруги і вмикатиметься в основну мережу. Ось таким чином це буде працювати. Далі за допомогою такого ж самого газового насоса ми будемо закачувати в цей водневий генератор водень, і таким чином е, він буде працювати. Але це все буде знову ж таки е, в наступній серії. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити е, наступні серії. Поширюйте це відео, ви це і так робите, за це вам дуже велике дякую. Поширюйте і надалі всі ці відео. Ну і зрештою, це буде Україна.